Із настанням спекотних днів у лісах почастішали випадки загорань. Люди, виїжджаючи на відпочинок на природу, забувають про правила безпеки, тож часто такі дії призводять до сумних наслідків.
Пожежонебезпечний період у нас є затверджені бригади, які по вихідних днях патрулюють по лісах, щоб попередити всі ці. Ну і проводимо бесіди. Також закуплені в нас ємкостя на тимчасові пожежні машини, мотопомпи закуплені і проведені, затверджені мобілізаційні плани в Летичівському, Деражнянському, Хмельницькому районах. І кожний на своєму участку лісники.
Проводячи черговий рейд, працівники Держтехногенбезпеки та МНСники не втомлюються наголошувати про небезпеку, яка може підстерігати у випадку безвідповідального розведення відкритого вогню. Адже наслідки можуть бути сумними не лише для навколишнього середовища, але й для здоров'я людей.
Якщо ви е, вирішили це зробити, краще взяти з собою е, мангал спеціальний, щоб не було контакту з е, підстилкою. І якщо навіть нема мангала, ви розвели вогнище, е, після того, як ви уходите, треба його заляти обільно водою і е, засипати землею. Але все ж таки, от, е, візьміть, будь ласка, листівочку, почитайте. От, і основні правила там зазначені.
Без потреби не розводити багаття у лісових масивах. Якщо ж е, така потреба є негайною, то е, виконувати це в е, спеціально призначених для цього місцях, е, забезпечити всі заходи безпеки, а саме засипати по закінченню е, розпалення вогню, засипати вогнище піском, обгородити його від е, сухих рештків листяних та е, дерев'яних порід і е, забезпечити е, безпеку дітей.
Варто зазначити, що за порушення правил поведінки у лісових зонах відпочинку передбачена адміністративна відповідальність. Проте, напевне, завдяки співпраці усіх служб та свідомості громадян поточного року масштабних пожеж не зафіксовано, а ті загорання, які були виявлені, вчасно ліквідовані.
Пожежонебезпечний період заборонено, категорично заборонено розводити вогнище у лісових масивах. В свою чергу, в лісовій охороні є також техніка, яка може ліквідувати ці пожежі, але на всі випадки загорань, навіть мілких, залучаються по максимуму всі сили і засоби М Н С для того, щоб ці загорання не переросли в лісові пожежі.
Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП Новини.